28 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також 6 по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни збили 58 кацапських ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131», а також один розвідувальний дрон. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три райони зосередження озброєння та військової техніки, зенітний ракетний комплекс С-300 та зенітний ракетний комплекс ТОР, 6 пунктів управління, станцію радіоелектронної боротьби, артилерійський підрозділ на вогневій позиції та склад боєприпасів рашистів.
В районі тимчасово окупованого Маріуполя пролунали потужні вибухи. Під ударами опинилися місця базування рашистів. Повідомляють, що зокрема в Юр'ївці близько 100 рашистських загарбників перетворилися на хороших росіян і ще 400 песиголовців, тією чи іншою мірою також знаходяться на шляху до перетворення. Потужні вибухи також пролунали в тимчасово окупованих Бердянську, Волновасі та Алмазній. Неспокійно на території рашистського рейху. Поблизу Свято-Ленінграда палали склади. Непізнаний безпілотник знову атакував нафтопереробний завод в ГАУ «Краснодар». Також в ГАУ «Краснодар» на полі впав непізнаний безпілотник та вибухнув невдовзі після його виявлення. В ГАУ «Белгород» знову пролунали численні потужні вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У Лисичанську Луганської області дезертували близько 80 особин з підрозділу «Шторм» зі рашистських окупаційних військ. Песиголовці самовільно залишили бойові позиції. Заразом в районі Бахмута дезертували близько 30 найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер», які викрали військову техніку та самовільно залишили бойові позиції.